Олеся Мамчич. Ким працюватиме Яся?
Став лайк та підпишись.
Якось вихователька спитала малюків, ким вони мріють вирости. Гриць сказав, що буде власником зоопарку і сам чиститиме зуби крокодилу, про всяк випадок, аби не довелося потім лікувати. Бо ж на вході до всіх стоматологічних кабінетів світу висять таблички: «Заходьте з ким завгодно, тільки не з крокодилом, будь ласка». Устя відклала грабельки і оголосила. Я виросту тітонькою поліцейською. Треба впіймати розбишак, які ламають нам гойдалки та жбурляють на майданчик колюче скло. Богдан запевнив, що майструватиме каруселі, як мама, і що він уже потренувався на табуретках, причепивши одну скотчем до татового велосипеда. Лише Яся нічого не могла відповісти. Удома Яся стрибала від будинку до псової будки, а тоді від будки до будинку і думала. Ким я стану, коли доросту головою до маминої голови? Або, що цілком можливо, коли моя голова переросте мамину, коли її окуляри ледь діставатимуть до мого підборіддя. Ким я буду? Вітер, як гучний мотоцикл, промчав вулицею, і яблуня на Ясиному подвір'ї зашуміла. Дівчинка подивилася до неї і вирішила, що працювати деревом дуже цікаво. Треба стояти, шуміти і тримати на собі карамельні яблучка. Я працюватиму деревом, сказала вона. Але для цього потрібно потренуватися. І стрип-стрип аж у кінець саду, де тато склав обтяті великими ножицями гілки. Яся взяла Яся взяла в кожну руку по гілці та підняла їх високо-високо. Потім дещо згадала, на лівій нозі поскакала додому, повернулася на правій, а кишені вже округлились від яблук. Тепер я дерево, зраділа дівчинка.
У що ти бавишся, Ясю? Запитала мама, коли визирнула у вікно. Я не бавлюся, відповіла дівчинка. Я працюю деревом. І для переконливості замахала щосили гілками. Шш! Я роблю вітер, щоб бабусі не було спекотно. А для тебе маю смачнюще яблуко, без черв'ячка. Дякую, усміхнулася мама. Проте незабаром у Ясі втомилися руки, і вона опустила їх. А потім яблука так запахли, що дівчатко і не помітило, як лишилися самі обгризані качанчики. Але ж дерева не їдять власних плодів, засмутилася Яся. І не втомлюються шуміти. Ех, мабуть, працювати деревом не зовсім моє. Виросту я краще ніччю. Це теж важлива робота. Тату, тобі вже час спати, сказала Яся, зазираючи у вітальню. Я ніч, і я майже прийшла, тому негайно до ліжка, тільки почисть зубки. Що, що? Здивувався тато. Але ж я зовсім не втомився, і в мене ще багато роботи. А моя робота всіх укласти спати, навіть страшенно зайнятих татусів. Зараз я зроблю темряву. Тут Яся смикнула важку штору на вікні. А потім приклею до неба півмісяць і двадцять вісім зірок. Дівчинка поки вміла рахувати лише до двадцяти восьми. Тільки ти мусиш спершу потримати драбину, щоб я не впала. І позичити клей, яким лагодиш свого велосипеда. Зірки треба приліпити міцно, щоб не зірвалися і не набили комусь гулю. Не думаю, що драбина дістане до неба, сказав тато. Але на стелю я тобі дозволю приклеїти що завгодно, навіть двадцять вісім зірок. Але ж тоді ніч буде несправжня, розгубилася Яся. І що треба спати, знатимеш тільки ти. А інші працюватимуть, аж поки не попадають від утоми, поки на небі не буде зірок, ніхто ж не ляже в ліжко. Не турбуйся, заспокоїв її тато. І зірки, і місяць, і темрява будуть. Ось лише коротка годинникова стрілка дійде до цифри десять.
Мабуть, те, що в світі працює і без мене. Певно, бути ніччю – це теж не моя робота, подумала Яся. І тоді вона вирішила працювати песиком. Дарма, що їхня родина вже мала одного кудлатого непосидька Чубаку. Песиків ніколи не буває забагато. У нашому місті безліч квартир і приватних будинків без собак. Роботу я собі точно знайду, мовила дівчинка. А працювати песиком весело. Треба бігати на чотирьох, подавати лапу, гавкати, приносити м'ячик і крутити хвостом. Щоправда, хвоста у мене немає, але все інше я вмію. Гав-гав! Привіталася Яся із сусідкою і принесла їй м'ячика в зубах. Привіт, Ясочко. Невже твоя мама дозволяє брати в рот брудні іграшки і повзати у світлих штанцях по калюжі? Ой, цебто гав-гав! Вигукнула Яся і позадкувала до будки. У будці вже сидів Чубака, і він узявся лизати її своїм м'яким рожевим язиком. Мабуть, щоб бути чемною, я теж маю полизати Чубаку, подумала дівчинка і спробувала. Це було несмачно. Ой-ой-ой! Мама підхопила її на руки. Що ж це в тебе з рота стирчить? Невже шерсть? Яся мовчки кивнула. Так, мовляв. Під час роботи песиком вона не могла говорити людськими словами. Не роби більше такого, бо розболиться живіт. І взагалі я скучила за моєю донею. Песику, ти її не бачив? Гав-гав! Помахала заперечно головою Яся. Ех, шкода, зітхнула мама. А я саме напекла шоколадних бісквітів, доведеться нам із татом самим їсти. А тобі, любий гавчику, є кістка. Це я, мамо, твоя доня. Я вже не хочу працювати песиком. Даси мені бісквітів, будь ласка. До бісквітів доня хотіла молока. Молоко було в холодильнику.
Усі наїдки, від яких ковтаєш слинку, завжди заховані у цій величезній, холодній штуці. І сосиски, і пиріжки, і полуниці, і йогурт, і навіть фарширований перець. Мабуть, працювати холодильником дуже смачно, подумала Яся. Але що ж він робить? Яся пошпигувала трохи з-під кухонного столу та зробила висновок, що їсти, гудіти та мерзнути вона теж уміє. Бісквіти в мені вже є, молочко теж. Треба покласти ще щось, промовила дівчинка і рішуче взяла до рук цибулину. Цибулі їй зараз не хотілося, але робота є робота. А, а, апчхі! Чхнула вона, коли відкусила добрячий шматок. Ой-ой-ой-ой! Раптом запекло в роті. Довелося терміново запхнути туди ще помідор, два яблука і склянку апельсинового соку. Здається, усе місце в мені вже зайняте. Ех, зітхнула Яся, поглядаючи на нерозібраний пакет продуктів із супермаркету. Він був величезний. Ну нічого, я просто маленький холодильник, продукти в мені вже є. Лишилося змерзнути. Але як? Якби місяць називався лютий чи бодай листопад, можна було б вискочити на двір у самих трусах. Але нині був липень. Єдиний шанс замерзнути – це стрибнути під холодний душ. Що Яся і зробила. Сиділа вона під потоком крижаної води та працювала холодильником, аж поки її там не побачив тато. Як добре мати два холодильники в домі. Один металевий, а другий живий, сказав він, відтираючи доню махровим рушником. Але Яся вже вирішила, що й ця робота теж не для неї. А ще можна працювати пачкою фломастерів. Це трохи складно, тому для початку Яся стала просто пензликом. Вона дістала з шафки яскраві пальчикові фарби, червону, жовту, синю, зелену. Шафка прилягала до нової, найкращої у світі білої стіни.
Звісно, Яся знала, що дітям у жодному разі без дозволу не можна розмальовувати щойно відремонтовані стіни. І вона б ніколи-ніколи навіть і не подумала про таке. Але зараз Яся працювала пензликом. Тому за кілька хвилин шафка вже прилягала до нової, найкращої в світі кольорової стіни з відбитками червоних, синіх, жовтих і зелених долонь. З тобою точно не засумуєш, схопилася за голову мама, як побачила це. Я ненавмисне, пояснила Яся. Я була пензликом. Яся вже попрацювала і деревом, і ніччю, і песиком, і холодильником, і навіть пензликом. Але жодна робота не пасувала їй так, як пасує улюблена футболка. Якби роботи були футболками, то одна немов тиснула, друга наче завелика, а у третьої ніби хтось пришив кишеню не з того боку. Дівчинка замислено блукала по будинку. Аж раптом клац! Зникло світло. От халепа! Пробурмотів тато під ніс. Ася уявила собі страшну ротату, бородату халепу, що підкралася до вікна, ковтнула все світло в домі та хутко втекла, задоволено облизуючись і показуючи язика. Оскільки в сусідських вікнах сяяли люстри, дівчинка зрозуміла, що ротата бородата халепа проковтнула тільки їхнє світло. Тато посмикав туди-сюди вимикач на електрощитку, нічого не змінилося. Таки халепа, треба шукати майстра. А сьогодні вихідний. І завтра теж. І після-післязавтра. Він зажурився. Тату, а що робить майстер? Наздоганяє халепу і лоскоче їй пузо, аж поки вона не відпустить світло? Спитала доня. Та ні, майстер просто лагодить електрику. А може, він лагодить татуся, засмученого, що халепа проковтнула світло? Можна сказати й так. І тоді Яся захотіла працювати майстром, який лагодить засмучених татусів. Вона підійшла, обняла свого тата міцно-міцно та цьомкнула в щоку. І тоді Яся відчула, що працювати майстром, який лагодить сумних татусів, їй дуже подобається. І що ця робота в неї виходить найкраще.
З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!